Привіт усім! З вами програма «Рецепти здоров'я» і я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні будемо говорити про роботу хірургів у час війни. Майже рік війни навчив наших хірургів працювати по-новому, адже тепер їм доводиться проводити не лише сучасні новітні операції, які вони проводили і раніше, але й додалися операції для військових. Більше про це ми говоримо із заслуженим лікарем України, завідувачем хірургічного відділення Центральної міської клінічної лікарні Анатолієм Богушем.
Звичайно, що робота змінилася. В першу чергу це треба було колектив готувати до масового поступлення поранених, скажімо, пацієнтів. Тому проводились конференції, заняття, тренінги для того, щоб ми могли в будь-який час надати кваліфіковану допомогу при масових поступленнях. А також по сортировці. Це дуже серйозні питання. І зараз колектив готовий, і в принципі зараз, коли є поступлення військових, то вже колектив готовий до надання кваліфікованої хірургічної медичної допомоги. Ми не мали такого досвіду по пораненнях, особливо комбінованих пораненнях, важких пораненнях. Тому зараз ми вже цей досвід здобули, і до нас поступають поранення грудна клітка, живіт, кінцівки, скажімо, різного характеру. Тому ці пацієнти, ми їх лікуємо і на ВЛК, і вони тоді вже доліковуються вдома. Мене вже в моєму віці вразити важко. Знову ж, я бачив багато поранень. Але коли ти стикаєшся зараз з характером поранень теперішнім, то треба дуже уважно дивитися. Перше, це є акобаротравма. Друге, це є психоемоційна травма. Це основне. І третє вже це осколчаті чи кульові поранення. Знаєте, коли вибухова хвиля кидає тіло пацієнта десь, то йде удар по всіх органах і системах. Плюс Ці пацієнти вже отримують хірургічну допомогу на всіх етапах. До нас поступають пацієнти, які вже перенесли по 5, 6, а то і більше оперативних втручань. Тому виділяти когось, що це є, кожний випадок, це є дуже серйозний випадок, де треба працювати. І зараз у нас в лікарні працює і психолог, який теж ми його підключаємо, щоб він міг десь людині допомогти в психоемоційному стані. Ми підключаємо наших невропатологів, які так само десь допомагають нам, скажімо, психоемоційній стабілізації даного пацієнта. Друге, що є пошкодження і нервової системи. А ми вже працюємо з ранами, з різними осколками, які треба видаляти, треба проводити демідж-контроль, треба проводити етапні хірургічні обробки ран. Тому тут, скажімо, кожний пацієнт для нас це є індивідуальний підхід. Баротравма – це коли є зривна хвиля і коли тіло все відкидає і б'ється воно чи до стіни, чи до землі. Це є ураження і головного мозку, і грудної клітки, черевної порожнини, і кінцівок. Тому не можна звертати увагу тільки на рану, яка є десь на кінцівці чи в черевній порожнині. Треба звертати, тому що на перших етапах може не бути діагностована серйозна травма, а потім воно з часом проявляється і треба зразу надавати кваліфіковану медичну допомогу. Кожний святий обов'язок – захищати свою батьківщину. З нашої лікарні зараз 36 працівників знаходиться як на фронті, так і в госпіталях. Зокрема, з хірургічного відділу лікар-хірург працює в госпіталі, операційна медсестра працює в госпіталі. В перші дні так само частина людей допомагали. Доктор-анестезіологи так само працюють в госпіталі. Тому ми вважаємо, що люди, які пішли працювати і воювати, то ми цю роботу повинні виконувати за них.
В хірургії легко не буває. Але кількість пацієнтів у нас збільшилася, кількість оперативних втручань збільшилася. Ну, хочу вам сказати, що ми пролікували 3,5 тисячі пацієнтів і виконали 3007 операцій. Це не є для нас велика кількість, це є той план, який ми собі ставимо, і ми його виконуємо. За рахунок чого, бо вже кінець року і проведений, скажімо, аналіз роботи нашої, і, в принципі, я задоволений результатами нашої роботи за 2022 рік, тому що показники збільшились, а за рахунок чого? Ну, зрозумійте, що велика кількість внутріпереміщених пацієнтів, які приїхали з східних областей, і ми зараз теж їм надаємо хірургічну допомогу, а також за рахунок військових. Ну і наші пацієнти в умовах стресу, хірургічні патології теж загострюються, і вони до нас поступають. Саме більше у нас це є ургентна патологія, сама така небезпечна патологія для пацієнта. Це шлунково-кишкові кровотечі, це перфоративні виразки, це є гострий апендицит і холецистити. Тому по даних показниках у нас є ріст. Проблема основна, яка є в хірургії, і вона виникла не тільки зараз, а зараз особливо, це пізне звернення до лікаря. Немає значення, чи до сімейного лікаря, чи до хірурга, але коли є такі проблеми, то пацієнт повинен якомога швидше звернутися. Бо пацієнти вважають, що апендицит – це така банальна патологія, всі привикли, але це коли на ранніх стадіях. А коли пацієнт звертається, коли в нього гострий апендицит тиждень або більше, це вже стає серйозною патологією як для пацієнта, так і для хірурга. І, відповідно, можуть наступити досить серйозні ускладнення. Від гострих апендицитів смертність є. Якщо по даних по Україні раніше то було 500 смертей за рік від гострого апендициту. Запущений апендицит – це, наприклад, пацієнт був за кордоном, не мав куди звернутися, і він 1,5 місяця з гострим апендицитом ходив, в нього наступило виснаження всього організму, в септичному стані він до нас поступив і практично абсцес в черевній порожнині наполовину живота. І треба було тоді приложити максимум зусиль, щоб він просто вижив.
Гострий апендицит це не так легко і поставити діагноз, в залежності від того періоду, коли пацієнт звертається. Спочатку можуть бути незначні болі або дискомфорт в епігастрії, може бути незначна нудота, навіть одноразова блювота, і пацієнт все собі думає, що в нього якесь отруєння, щось не то з'їв. Але якщо через пару годин болі зміщаються в праву здухвинну ділянку, це вже є клініка, це називається симптом Кохера, і це вже говорить, що апендицит 90%, що це є такий гострий апендицит. Друге, що коли вже звертається на другому етапі, коли вже цей симптом Кохера пройшов, то болі в правій здухвинній ділянці, вздуття, одноразовий рідкий стілець може бути, підвищення, незначне підвищення температури, але болі утримуються. Третій, так і я, скажімо, ділю на такі етапи. Третій етап – це у пацієнта болі зменшуються. Його болі тільки посилюються при кашлі, при ходьбі, тому що відмирають нервові закінчення. І пацієнт думає, що йому легше. Отой період, коли в нього виражені болі, він може прийняти якісь знеболюючі препарати. І це таке, знаєте, обманне відчуття, що йому стало легше. А коли вже формується абсцес, а якщо і перфорація апендициту, от тоді вже починаються різкі болі по всьому животу, особливо низом живота. Оце вже є запущений перитоніт. Як походження перитоніту є апендицит. Тому любі болі в черевній порожнині пацієнт повинен бути оглянутий хірургом. Відділення працює в штатному режимі. Я вже раніше колись розказував, що в нас є основні напрямки, це є ургентна хірургічна допомога, планова хірургічна допомога, судинні операції, проктологія, гнійно-септична хірургія. В нас на базі хірургічного відділу працюють два центри, які ми сформували, і вони не тільки на папері, а вони і в дії. Перший центр – це герніопластики, це операції різної складності гриж черевної стінки і діафрагмальні грижі. А другий центр, який в тому році сформований, це є центр печінки і підшлункової залози. Якщо вам цікаво про, скажімо, наші досягнення, то ми зробили біля 20 панкреатодуоденальних резекцій і резекцій підшлункової залози різної складності. Це вже вища ступень складності оперативних втручань.
Провели більше 20 операцій на сонних артеріях і велику кількість шунтуючих операціях при облітеруючих атеросклерозах судин нижніх кінцівок, а також при аневризмах черевного відділу аорти. Це вищої ступені складності операцій. Ми провели операції на грудній клітці і середостінні при пухлинних захворюваннях стравоходу і середостіння. Тому це операції, скажімо, досить складні, які потребують в першу чергу серйозного доопераційної підготовки, а також післяопераційного ведення даних пацієнтів. Я задоволений, що, незважаючи на війну, все рівно ми виконуємо все, спектр оперативних втручань ми розширяємо. І далі в нас є плани, щоб ми практично могли повністю надати висококваліфіковану допомогу. Раніше, ви знаєте, що ці пацієнти могли звернутися в Київ, але в Києві теж неспокійно, тому хірургічна патологія залишається, тому ми повинні вже їх оперувати на місці в нас.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас на каналі 402 о 21:00, понеділок та четвер. І тепер ми будемо також транслювати нашу програму у радіоефірі. Вона виходитиме на радіо «Західний полюс» в понеділок та четвер о 12:30. Тож не пропустіть.